Відео.
Всім привіт із сонячної Італії. Сьогодні субота, малишка дома. Отакі сухофруктики вона любить. Ну, це вже іде змішане. Сухофрукти і горіхи.
І у нас даже і такі є.
Це інші, ми ще не пробували.
А эти не эти.
Еті, не еті. Ну, вони свіжі, вкусні, але сухофрукти вони не такі вже й безобідні.
Эти, эти.
Угу.
Что мама показывала.
Оскільки зірка вдома сьогодні, то наїла трохи печива. Я не хотіла, щоб воно підвищувалося, і вколола їй інсуліна.
Ай.
Тепер воно показує 80 і вниз. То я розумію, що я ж дала інсуліна, і може бути 70.
Дивись. Бачиш?
То краще раніше подкушать, да?
Бачиш?
Приліпилося?
Приліпилося.
Не махай так. Але ми все одно, хоч там і опускаються, ми все одно я карбоїдрати ввела на це. Тому що це опять може бути. Ву, да?
Угу.
Нагулялася вже з собакою, натягалася котів, да? Все добре в тебе? Да? Ну все, тепер що будеш робити, уроки?
Коти є і там.
Котів бабушка оставить? У нас прибыль.
Народились кота.
Наша любима кічка привела двох котиків, да?
Угу.
Будеш тягати їх, тих котиків, да?
Туда-сюда.
Туди-сюди, їм же ж треба у хату, їм же ж треба таблетки буде від глистів давати.
У хату.
Прививки якісь чи що?
Угу. До доктора я буду вести.
Угу. Ти до доктора їх повезеш, да? Ну, понятно. А ти що, мама тваринок, да? Котяча і собача мама?
Угу.
Шанель сьогодні втекла, да? І Шанеліну сосиску ти кому згодувала?
Кота.
Котам згодувала.
Я ти маленька, ти велика.
Ну, ще й великим котам, а не маленьким, да? Ну, маленькі ще ж не можна, вони ще не будуть їсти.
Маленька не можна. Вони тільки молоко п'ють.
Вони молочко мами не п'ють, да? Потім, як підростуть, будеш їм молочко носити, да?
Великі
Консерви будеш їм купляти, да?
вітамінки.
Вітамінки, фруктики, да?
Воду ні.
Ну, воду теж їм треба, котикам, да. Всім хороших вихіднів, да?
Угу.
Сердечко, бачу. <laughs> Смакота. Наші суботні вечори. Басейн. Красотища тут така біля басейну.
Це хатина, в ній хтось жив. І отакий гарний кусок землі. Видно, внуки якісь чи хто приїжджають сюди. Воно оливкові дерева класні, не обрізані в цьому році. Картоплю хтось буде садити. Так що от вам і Італія. Ці ягодки навіть пташки не їдять. Ну, красота вообще неймовірна. Non c'è Francesca ancora? А. Ну, давайте, що, все зайнято? Давай тут, а потім подвинемося. Ти з'їла шоколадку? Ого, там сердечко м'ягеньке, красиве. Всі брелки будемо тобі купляти. Що ти мені перед цим казала? А? Що не хочеш, да, купатися? Знаєте, чим я її підкупила? Чим я тебе підкупила? Шоколадкою. А тепер я тебе кожен раз буду типа нею підкупляти, да? Ага, хитрожопа. Що там у нас зараз? 136. Ну, плюс з'їла шоколадку, але їй все одно зробила болу, бо вже як практика показала, вона плаває, плаває, а тоді виходить і воно все вверх піднімається. Що? Да, там твої піни. Зірка готова? У нас навіть ласти є. Вода. Отут шукай. Ні, ні, отут воду шукай. Да, з самого низу.
Хочу на сон.
Ти що, в туалет ходила ще шоколад доїдати, чи що?
Так.
Так, скільки у нас тут зараз? 134, отлично. На! Побачимося. Я. Не впади.